Всіх вітаю! Це випуск свіжих та найкращих новин України. Україна і ЄС підписали безпекову угоду з фінансовими зобов'язаннями. На підписання договору держави-члени ЄС дали одностайну згоду. Угода передбачає виділення Євросоюзом для нашої країни додаткові 5 мільярдів євро на 2024 рік для забезпечення подальшої військової допомоги та підготовки з подальшим посиленням фінансування до 2027 року, виходячи з потреб України. Київ зі свого боку зобов'язаний прозоро розпоряджатися допомогою ЄС. Від України документ підписав президент Володимир Зеленський. Під час виступу на засіданні Європейської ради голова держави висловився, що безпека є важливою складовою спільного майбутнього України та ЄС. Президент наголосив також на важливості початку переговорів про вступ України в ЄС. Пряма мова – це історичний вибір Європи. Дякую. Я переконаний, що кожна європейська нація, яка поділяє спільні європейські цінності, має бути частиною європейської родини. 2,5 мільярди гривень на облаштування безпечних умов у школах виділив уряд на 24 рік. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час наради з головами обласних військових адміністрацій щодо завершення навчального року і підготовки до наступного. Уже розподілено кошти на 50 проєктів. Загалом укриттями забезпечено 10,5 тисяч шкіл. Більше 5 тисяч закладів мають умови для організації навчання в сховищах. На розвиток нової української школи виділили 1,5 мільярди гривень. Окрім цього, школи продовжують активно отримувати генератори. І, за словами прем'єра, на кінець навчального року половина навчальних закладів в Україні завдяки альтернативним джерелам живлення вже могла забезпечити освітній процес. Цьогоріч відбудеться масштабна реформа вищої освіти. Повністю зміниться підхід. Це стосується і спеціальностей, за якими держава буде оплачувати навчання. Запровадяться державні гранти. Мета – 60% студентів будуть отримувати різні види державної підтримки.